На витяг шкіряний. Made in Turkey. Але на бірці написано. Зараз, секунду. От ёлки. От. Ацетат. На дотик геть як шкіра. Цікава така жилеточка. Давно шукала собі таку спідничку джинсову. Але ж 2XL, а я ще й схудла. Як шкода. Дивіться, які я знайшла філи. 38 розмір. Ну, це, здається, мій. Цікаво. Ще ось такі томіки. Томі Хілфігер. Такі вони важкенькі. Дуже багато, багато вже курток зимніх, осінніх. Знайшла футболочку Томі Хілфігера. Ось такого зеленого кольору. Цікаво, скільки вона заважила. 72 гривни. Футболочку. Все добре, вибачте. Ось знайшла таку ще толстовочку з цікавим надписом, з таким Stonecast. Цікаво, скільки вона заважить. Камера не хоче фокусувати. Грубо говоря, 160 гривень. Знайшла ось такий светрик. На дотик відчувається 100% кашеміра. Розумію, що це вінтаж. Покажу вам бірочку. Бірочку, а ось такі. Бачите. Оце ось вишивка. Це нашивка.
І позаду ось така кастра. Це теж настрочене, бачите, зблизька. Цікавий светрик. Внизу ось така вишивка. Цікаво, наскільки він заважить. 151 гривня.
Знайшла ось такі кеди і зразу зрозуміла, що я їх купую. Це те, що я відібрала. Чоловічий светр, розмір М. На дотик відчувається вовна. В дуже гарному стані. Я його роздивляюся ось такими косичками. Нема ні катишок, нічого. От зараз дивлюся і думаю, чому я його не придбала. На продаж було б дуже добре. Ну, тепер уже нема чого жалкувати. Вулмарк, 100% вовна, дуже гарна якість. Ось показую вам бірочку. Наступне ось такого бренду 2XL, кофта кардіган, теж Woolmark, хакі кольору, зовсім нова. Дуже задоволена, що я знайшла. Ця кофта буде у мене на інстаграм-магазинчику та на шафі. Теж 100% вовни. Ось дивіться, Woolmark. Показую, що це вовна. Я прям задоволена цією знахідкою. І ще знайшла ось такого бренду джемпер з великим вирізом. Це кашемір. Ну, був покашлатяний і дірочки я не знайшла, але чомусь я побоялася. Мені здається, що це чи неправильно попрали, що такий розмір, чи просто це був маленький розмір, а я просто побоялася. Тому що завжди я купую речі мого розміру, так сказати, страхую себе. Якщо річ не продасться, то я її залишу собі. Знайшла ось таку куртку чоловічу із нейлону. Вінтажна куртка.
Ну, трішки брудненька, її попрать. А так стан хороший. І теж засумнівалася. В тому плані засумнівалася, чи сподобається мені сину. А якщо не сподобається, чи продам, чи ні. Я ще не дуже опитний продавець, тому так. Ось вона на підкладинці. Позаду ось такий надпис цікавий.
Так, ось мої покупочки, як завжди, я вийшла. Я купила дві речі. Кросівки. Не кросівки, а кеди чоловічі. І зелену кофту із шерсті на 420 гривень. Тепер я прямую до магазину Мир секонд-хенду, тому що там сьогодні передостанній день завозу. Це я стою вже біля входу. Ціна сьогодні складає 65 гривень. Ось так я виглядаю. Ну що, йде?
Ну що, спочатку я вирішила показати вам, як я виглядаю сьогодні. Більше показати, так сказати. Шкіряна сумочка у мене, жакетик куплений в секонд-хенді. Скажу чесно, всі речі куплені, крім однієї, це кросівки. Кросівки я купляла в Сенсеї. Трішки я вже відібрала для вас ось біла кофта, 100% котону. На перший погляд вона зовсім без плям, без слідів носки. Але потім я знайшла одне п'ятнишко, на жаль. Тому брати я її не буду. А і ще хочу сказати, що це відео я перероблюю, тому що так, ви були праві, YouTube потребував авторські права, на жаль. Тепер я буду знати. Наступна ось така футболочка чоловіча, яскравого помаранчевого кольору. Бренд мені невідомий, як я потім дізналася, ця футболка дуже добре для занять в спортзалі. Наступна кофтинка, котон 100%. Видно, що вона вінтажна, дуже гарно, якісно зроблена. На жаль, трішки знайшла маленькі дефекти. Мабуть, це дефекти фабричні, тому я її не взяла.
Наступне регата. Ця кофтинка, я її придбала і вже я її продала майже першого дня. Це фліс, як я знаю, дуже теплий взимку і зручний. Наступне поло чоловіче. Теж я придбала це поло, воно в мене вже в моєму магазинчику Instagram та на сторінці Шафа.ua. Заглядайте, мені буде дуже приємно. Наступне платтячко із віскози, але видно, що воно поношене. На перший погляд мені сподобалося, я вирішила подивитися його ближче. Видно, що воно пралося, хтось дуже полюбляв його носити. На жаль, брати я його теж не буду. Але хотілося подивитися поближче. Такий фасончик мені взагалі подобається. Ну, видно, що довжина не моя, я і так невисокого росту. Тому мені потрібно чи вище коліна, чи взагалі довгі плаття. Наступне штанішки піжамні. Якість хороша, видно, що слідів носки немає. Тепер я дивлюся і думаю, чому я їх не придбала. Взагалі-то вдома я не дуже люблю ходити в таких штанах, але б хотіла б спробувати на продаж. І ще знайшла ось таке плаття чорне, але бренд Shein, розмір XL. Я трішки схудла і не впевнена, що воно буде підійде мені, але дуже хотілося його приміряти. В примірочну я не пішла по тій причині, що було дуже душно. От. І, чесно говоря, спішила вам показати побистріше. Ну і тому, що воно ще й з віскози. А так взагалі цікаве. Фасон такий сучасний. Але оця, бачите, застібка аж до попи. Наступні штанішки, такі яскраві. Теж воно таке не то фліс, не то баєчка, але знайшла плямку. На жаль, бачите, брати я їх не буду.
Але цікавий такий яскравий наступний халат. Він такий дуже якісний. Бренд мені цей невідомий. Колір не то хакі, не то пісочний. Спочатку я здивувалася, чому такий якісний, добротний халат і залежався до передостаннього дня. Але потім зрозуміла, він дуже тяжкий. От. Ніде нема ніяких ні плям, ні дірок. Тепер дивлюся і думаю, чому ж я його не придбала. Але вже все, мабуть, хтось його купив. Я так вважаю. Ось така не лейба, як бачите, як зацеплювати. Ну, дуже якісний. Я обожнюю такі халати. Ще я взяла таке покривало котонове. Я його придбала для себе. Там знайшла трішки плямку, але я відіпру її, я впевнена, і буду користуватися. А ще я так думаю, а що, якби брати покривала такі для продажу? Як ви вважаєте? Ну, продавалося воно чи ні? Ось іще знайшла річ. 100% шовк, сілк. Але вона така вінтажна, дуже наляписта. Ну і видно, що тканина вже дуже часто пралася, носилася. Не впевнена я, що я буду таке носити, і не впевнена, що я зможу її продати. Крій не сучасний. Ну, якось так. Ось іще таку маєчку знайшла. Дуже м'якенька, я її придбала для себе. Примарк. Дома носити, слідів носки немає. І заважить вона копійки, я впевнена. А ще я беру такі пакетики. В них я упаковую речі, які я продаю. Ну, щоб не купувати обичні пакети, от такі цікаві для моїх покупців. Давайте тепер зважимо і подивимося, що скільки заважує. Ось на 17,40. Це флісова кофтинка була, поло на 16,50. Далі ще оцю.
Ось так виглядають мої речі після магазину. Ну, я маю в виду, я тільки вийшла, взяла цю футболку оранжеву, взяла поло, взяла чорну регату, два пакетика взяла для упакування, для себе взяла маєчку і покривало взяла 100% котону. Зараз покажу вам мій чек. Да. Так, мій чек складає 155 гривень 61 копійка. Ось такі мої покупочки сьогодні.